Привіт, друзі! Зараз я покажу, як пройти Привіт Сусід Альфа один крапка п'ять. Наша мета – потрапити на горіще. Щоб туди потрапити, нам знадобиться ключ та лом. А де це знаходиться, я зараз все це покажу. Бери з собою два конуси. Ліземо на дерево на другий поверх, до вікна. Нам потрібно поцілити по перемикачу. Чудово, побігли. Нічого страшного, буває, залазимо на дерево і знову підходимо до вікна. От мазило, зараз ще раз спробую. Ідеально, побігли. Забираємо вогнегасник і тікаємо звідси. Нічого страшного, головне, що в нас є вогнегасник. А ось і він, забираємо. Ну що ж, тепер біжим за генератором. Він знаходиться на даху заправки. Тепер повертаємося назад. Заходимо в будинок та піднімаємося на другий поверх. Розпаковуємо генератор та підключаємо до розетки. Та що ж таке, не можу попасти. Тепер підключаємо до генератора. Вогнегасником збиваємо лом з полички. Тепер вмикаємо генератор, ну, приблизно на десять секунд.
Тепер можна бігти та забрати лом. А ось і він, забираємо. Повідривай ці дошки та залазь всередину, там ми знайдемо мотузку. Ось вона, забираємо. Тепер нам потрібно дістати ключ. Але спочатку нам потрібно взяти будильник. Будемо гасити цю піч. Ще нам потрібно взяти предмети, щоб кидати по перемикачу. Ось один. Це мені не подобається. А ось і другий. Ліземо на дерево до вікна. Беремо будильник та кидаємо його під ноги, щоб він побіг за ним. Чудово, біжимо гасити вогонь. До речі, якщо конвеєр не вімкнути в іншу сторону, загасити вогонь просто неможливо. Хватаємо ключ та біжимо на безпечну відстань. Чудово, тепер нам потрібно потрапити до горища.
Спереду йти, я вважаю, що це небезпечно. Краще зайти ззаді будинку. Чуєте, він десь поруч, треба йти обережно, щоб він нас не помітив. Зафіксуй мотузку приблизно на ось такій відстані. Він десь поруч. А ось він в холодильнику бутерброди робить. Беремо лом та відриваємо дошки. Відмикаємо замок та відкриваємо самі двері. Тепер нам потрібно забрати генератор. Давайте, поки він заглючив, ми заберемо генератор. Не хвилюйтеся по приводу того, що він нас спіймав. Візьміть либо який предмет та киньте в нього. А тепер швидко тікаємо. Поки ми біжимо, я розповім вам, що ми будемо робити далі. Нам потрібно зібрати п'ять цукерок в різних будинках. Давайте це зробимо. А ось і перший будинок. В цьому куточку розпаковуй генератор. Дріт потрібно підключити до розетки, яка знаходиться під стелею. Ідеально, тепер підключаємо до генератора.
А ось і перша цукерка. Я вимкнув, тому що цей звук мене трошечки дратує. Біжимо до наступного будинку. А ось і він. Піднімаємося аж на самий верх. Ось вона, забираємо. Щоб потрапити всередину, нам потрібно залізти на дах. Наша цукерка знаходиться в першій шафці. Прибери ці дошки та заходь всередину. Відірви будь-яку дошку, і цукерка випаде зі стелі. Ось і вона, забираємо. Ну що ж, вперед за останньою. Нам потрібно потрапити на гору. Трошки не туди, ну нічого страшного, щас пішки туди дойдемо.
Ще раз піднімаємося нагору. Нарешті, а ось і остання цукерка. Давайте перевіримо, їх повинно бути п'ять штук. Чудово, тепер можна бігти до будинку. Так, щось мені здається, що я не в ту сторону біжу. Ага, так і є, я не в ту сторону біг. Пропоную не ризикувати, а забратися на дах ззаду будинку. Так, мотузка пропала, нічого страшного. Тепер потрібно спригнути на дах ганку. Він зачинив двері, а ми їх відчинимо. Залишився один крок, і ми всередині. Чудово, та ще й з першої спроби. Беремо та складаємо всі цукерочки в мішок. Ой-ой-ой, щось жахливе відбувається. Давайте подивимося віконечко. А тут сусідушка. Його хтось закрив там. І ляльки пропали. Якщо тобі сподобалось, постав лайк та підпишися на канал. І напиши який-то позитивний коментар.